А за речами хто лишився?
В ту сторону.
За речами хто лишився?
Ми так дивимося, наблюдаємо. Там дві тілочки, я їх сказав охранять.
Давайте пішли.
В ту сторону, тут херово випливає, ви це, вилазить.
Так само я в ту сторону.
Там удочки.
Там музика, реально. Ні, там реально музика. Давай сюди.
Я, я й ти десь прийшов, там стій.
Давай, давай. Давай. Ви теж? Давай.
А там глибоко?
Там ти до дна не достанеш.
Андрюхи на мікрофоні.
Я, я раз тут просто пригнути.
Тебе десять до дна не достане.
Ой. Блядь, як воно страшно. Я теж хочу пригнути, але я боюсь.
Єба. Сука, холодно.
Ой, блядь.
Да, Льоха! Бля, ногами затиснувся, пиздец. Ти, блядь, відштовхуйся нахуй. Я понял, я боюсь.
Якщо я, я боюсь. Давай.
Щоб чуть-чуть голову, сука, розбив.
Давай. А куди далі, да? Туда. Пригаємо. Що таке хуйня?
Прыгай.
Давай, та давай пригнемо, ну Аня.
Рома, скажи привет.
Ну давай.
Здорово.
Всем зрителям, сепаратистам, правому сектору.
Давай. Я боюсь. Давай.
Давай, Лунтик, прыгай.
Два. Три, дурниця, таке не робити, вона... Це нормально, я змогла головою, блядь, йобнути.
Чего ушла? Ебать, она четко ушла на дно. Достала до дна. Прыгай, давай.
Ні, Руслан, я, Руслан, я вже, я вже раз вдарила, боюсь.
Прыгай, я сказал. Сказал, прыгай, блядь. Быстро прыгай. Быстро, я там всем рассказал, что кто там еврей. Быстро прыгай, я сказал.
Руслан!
Пойдем
Раз.
Заебем. Русик, дивись за речами, бо пізда, блядь, якщо стоїть.
Та ніхуя не стоїть, кому воно треба.
Таке сказав.
Давай, прыгай, ты прыгай, ты не прыгала ще одна. Все, давай, давай.
Що йдемо?
Быстро.
А тепер давай я нахуй так то нормально пригну вперед. Тікай тут. Ну давай, давай, пригай, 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 мене. Не. Дурак.
Включи блядь.
Йобаний в рот!
Я ебал, я пять не запустил. А ну-ка, Ромка, держи. Потім прыгну, вже нажмеш на цю кнопку.
Понимаєш? Як ти пригнеш?
Ну да, коли я вже випливу. Якщо не випливу, то кидай телефон і, блядь, за мною быстро, бо пиздец буде, Ром. А ну, Лена, давай руку.
Ні!
Давай.
Та ні, ну ти дурак!